Знаєте, є такі історії, які не просто розважають, вони ніби стають путівниками по життю. От сьогодні ми спробуємо розібратися, як література, а саме українська, може бути таким собі посібником з мистецтва жити. Книжка вчить, як у світі жить. Здавалося б, такий простий заголовок зі шкільного підручника. Але якщо замислитись, це ж насправді дуже глибоке питання. Яка фундаментальна роль літератури в нашій культурі? Це не просто твердження, а таке собі запрошення до роздумів.
Ну що ж, щоб знайти відповідь, давайте вирушимо у таку собі подорож бібліотекою життєвих уроків, які ми зберемо просто з української літератури.
А почати варто, звісно, з фундаменту, з найдавніших текстів. Адже саме вони пов'язують нас із нашим корінням, з нашим спільним минулим.
От саме слово «літопис», воно ж все пояснює. Це буквально записи за літами, тобто за роками. Це були перші рукописні книги, які створювали ченці. І вони стали такою унікальною основою, де історичні факти тісно переплелися з легендами.
Просто уявіть собі, у монастирях Києва, Львова, Чернігова сидять ченці, найосвіченіші люди того часу, і рік за роком фіксують діяння князів, життя предків. І це не було сухою документацією, це була кропітка праця, що поєднувала реальність з народними переказами, створюючи не просто документ, а справжній дух епохи.
Ну і, мабуть, найвідоміший приклад – це «Повість минулих літ». Саме там записана легенда про заснування Києва. Легенда, яка показує, як ціле велике місто могло народитися з мрії однієї родини.
Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. Ця легенда – це ж набагато більше, ніж просто розповідь. Це приклад того, як література створює відчуття спільного дому, спільного походження, закладаючи, по суті, перший камінь у фундамент національної ідентичності.
Але ж історії формують не лише ідентичність, вони формують характер. То що ж вони говорять нам про мужність і героїзм?
І тут виявляється, що мужність – це щось, що можна знайти і на полі бою, і на звичайному шкільному подвір'ї. Давайте подивимось на двох дуже різних героїв, щоб відчути цей контраст. Дивіться, з одного боку князь Святослав. Справжня історична постать, безстрашний воїн, який кидав ворогам легендарний виклик «Іду на ви». А з іншого – Федько Халамидник, вигаданий хлопчик-розбишака, який рятує іншого, взявши на себе його провину. Це, це момент найвищої жертви Федька. Коли його прямо запитують, чи це він штовхнув іншого хлопчика на кригу, він тихо відповідає «пхнув». Одне слово, але цим словом він бере на себе чужу провину, і цей вибір, на жаль, призводить до його загибелі.
І от такі історії дають нам такий собі складний моральний компас. Вони вчать, що справжня мужність – це далеко не завжди про силу, це ще й про жертвеність. І що героїзм можна знайти як у великих, так і в малих буденних вчинках.
Добре, від колективної ідентичності та моралі давайте перейдемо до чогось більш особистого. До історії про самопізнання, про пошук власного шляху.
От, наприклад, герой оповідання «Дивак» Олесь. Він аутсайдер, тому що бачить світ інакше. Його глибокий зв'язок із природою робить його дуже чутливим і не схожим на інших.
І ось таку сувору пораду Олесь отримує від свого діда. Вона, знаєте, підкреслює ось цей вічний конфлікт між чутливою душею і світом, який вимагає бути жорстким.
А іноді трапляється так, що особистий недолік стає початком неймовірної пригоди. Дівчинка Аля, вона ніколи нічого не доводила до кінця. І її сота незакінчена справа запускає цілий ланцюг дивовижних подій.
Одна незакінчена справа, дивний чоловічок, магічне закляття, і Аля опиняється в країні недоладії. Це ж, по суті, подорож у світ наслідків, у світ усього, що колись було покинуто на півдорозі. Тепер давайте спробуємо зв'язати всі ці нитки докупи, від літописів до історії про дітей, і повернемось до самого початку, щоб знайти одне вічне послання.
тисяча тридцять сьомий рік. Саме тоді мудрий князь Ярослав заклав фундамент Софійського собору в Києві. І це був центр не лише віри, а й освіти та знань.
І от саме цьому князю Ярославу Мудрому літопис приписує ці слова. Усвідомлення того, що книги та історії є джерелом мудрості, воно сягає глибокої-глибокої давнини.
Отже, виходить, що всі ці історії про заснування міст, про мужність, про самопізнання, разом вони створюють цілу скарбницю мудрості. Вони формують і національну ідентичність, і особисту цілісність кожного з нас.
Тож, мабуть, залишається одне питання для роздумів. А які історії є особистим путівником по життю для кожного з нас?